Всем привет! Видео о перекладке дров'яної печки. Я не спеціаліст, я не пічник, сразу кажу. Це перший раз я в житті перекладаю. Скільки відео в Ютубі дивився, фотографій, схем в Гуглі передивився. Люди мені розказували, чого, якщо топиш, то в тому же поміщенні, де стоїть печка дерев'яна, так сказати, жарко, а например, в залі, даже если встроїв духовку, если її не було, то прохладно или холодно. І конструкція ще советська осталася, там є і змійовики, і димоходи, і різні камери спеціальні. Їх почистив і заново перекладую печку, тому що у нас все руками розбирається і багато дима іде. І то есть в тому году я стару задвижку ставив самодільну, а тепер дві чугунних купив задвижку. Одна задвижка буде у нас відкривати літній режим для растопки і прогрівки димохода, а втора задвижка центральна, регулювати сам тягу саму регулювати. Я вже намісив раствор. Раствор самый обычный, тоже в інтернеті, в Ютубі побачив. 50 на 50 пісок і глина. Блін, глину я не посоветую, я не спеціаліст, і пісок, яка в мене є, обычный пісок оранжевий, і глина викопана, як я яму копав, вигребну каналізаційну, глина коричнева. Перемішав 50 на 50 бетономішалки і такий раствор, як почти як пластилін, ну з мастерка він спадає. Так, от я виклав плиту, вже колосники поставив, де попіл падає вже, камеру виложив. Тепер задвижку ставлю. Тепер вже в мене верхня сторона це центральний димоход, а зліва в мене цей камінок, чи як називається, саме де гарячий воздух заходить, прогріває повністю задню стіну, там, ну, стіну у залі, і плюс ще духовка внизу. Так сказать. Я повторюсь, я не специалист, но попробую, положу и в других видео расскажу, ефективна ця система чи не ефективна ця система і щось змінилось чи не змінилося. Калітки всі старі, кроме задвижок, і колосники старі. Такий поки результат. З лівої сторони в мене маленькі каліточки будуть для, ну, не для зали, для чистки самих каналів, так сказати.
Може, треба було з нового кирпича ложити, але в мене нового нема, бэушный красный кирпич з той же ж плити. Ось задвижка у нас для растопки, ну, типа літній режим, чи як воно там считається. Чугунна обична задвижка, покупна. Отак поки все готове, ще не висохло. Всем пока, до следующего видео.